Вітаю. Лунають коментарі, що ж там по будиночку. А от що по будиночку. Трошки обшили його. Залучився допомогою, бо щось трошки сам почав не витягувати це все діло робити. Чи то втомився, чи то просто рук не вистачає, як то кажуть. А такий от будиночок на дереві. 3 на 3, висотою майже 3. Такий немаленький, невеличкий, без єдиного гвіздка чи саморіза, чи ще чогось в дерево. Все повністю на системі затискання. От такий от. Ще залишилася стріха. Ще трішечки. Там все-таки прийдеться синтетичне брати, напевно, ОСБ. Візьму плиту, на плиту наб'ю бітумку, бо там зверху, під верхом зараз відійду, так щоб було видно. Так, там зверху, де примикання до дерева, щоб не затікало, там прийдеться бітумкою. Ну, бітумку вдруг що дерево розтягне, тобто вона піддасться. А так от, отакий от будиночок на дереві. Ну, звісно, не без, вибачаюсь на слові, не без срача при будівництві, бо будівництво це така собі брудненька справа, але от загалом отак. І ще буде нашивочки, ще буде підшивочки, ще буде драбина, троси. Задумок багато, аби тільки вистачало можливостей. Тому от така гарнезна красота. Я думаю, діти будуть задоволені. Бо вже ходять навколо і кажуть: тату, а ми хочемо туди. Гілочку ми цю зберегли, ми гілки живі не обрізали, тільки сухі обрізали. Тому все у нас максимально якісно, максимально гарно. Ну, намагаємося, принаймні, це все діло зробити. А так виходить, поки отак от. Тому можемо, вміємо, звертайтеся. <laughs> Всім гарного дня.